Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд UA. Якщо ви досі думаєте, що вам не потрібен кронштейн для монітора, то дуже помиляєтесь. Це проста деталь, яка кардинально змінює досвід і якість роботи, а ще позитивно впливає на здоров'я. Тож сьогодні у нас на огляді кронштейн Brateck L T D шістдесят шість C нуль один. Цей бренд добре відомий балансом між доступною ціною та високою якістю. Тож пропоную перевірити, наскільки це правда у цьому огляді. Але перед початком традиційно вподобаєчка і підписка. З першого погляду кронштейн справляє враження серйозного і продуманого виробу. Головний акцент зроблено на металевій конструкції. Товсті стінки трубки та надійні шарніри одразу сигналізують, що це кріплення розраховане на довгі роки роботи без люфтів і скрипів. Особливо приємно бачити, що виробник не економив на деталях. Поверхня має стійке до подряпин порошкове покриття, завдяки чому навіть через кілька років інтенсивного використання кронштейн зберігатиме охайний вигляд. Кожен елемент підігнано з високою точністю, немає відчуття дешевизни, а ще й можливість організувати охайно кабель-менеджмент завдяки цій деталі. Окремо варто згадати систему кріплення до столу. Вона реалізована у вигляді надійного гвинтового затискача з широкою опорною пластиною. Така конструкція забезпечує відмінну стабільність і не пошкоджує поверхню столу. У комплекті є альтернатива на скрізний монтаж через отвір у стільниці. Це дає користувачеві вибір залежно від типу робочого місця. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. До речі, кронштейн йде в повній комплектації: гвинти, дюбелі, проставки, шайби, шестигранний ключ, інструкція. Відкрив коробку і монтуєш. Не треба докуповувати абсолютно нічого. Що стосується функціональності, то тут кронштейн показує свій потенціал на повну. Конструкція дозволяє не просто зафіксувати монітор, а зробити його максимально гнучким у використанні. Ви можете нахиляти екран на кут до плюс-мінус сорок п'ять градусів, що особливо корисно, коли потрібно уникнути відблисків або підібрати комфортний кут для очей. Поворот на плюс-мінус дев'яносто градусів дозволяє швидко розгорнути монітор у бік колеги чи клієнта, зручно для спільної роботи або презентації. А обертання на цілих сто вісімдесят градусів робить можливе швидке перемикання між горизонтальною та вертикальною орієнтацією. Це справжня знахідка для дизайнерів, програмістів і тих, хто працює з великими текстовими документами. Регулювання висоти теж заслуговує окремої уваги. Стійка заввишки чотириста сім міліметрів дозволяє виставити дисплей так, щоб він ідеально відповідав рівню очей. Це критично для здоров'я шиї та спини, адже неправильне положення монітора – одна з найпоширеніших причин дискомфорту під час роботи. А якщо таким простим рішенням можна запобігти багатьом проблемам, то чому б цього не зробити?
Можливість плавно змінювати положення означає, що в будь-який момент можна швидко відрегулювати екран під себе. Кронштейн Brateck L D T шістдесят шість C нуль один підтримує дисплеї діагоналлю від сімнадцяти до тридцяти двох дюймів, вагою до дев'яти кілограмів. Це означає, що він однаково добре працює як із невеликими офісними моніторами, так і з більш сучасними моделями у форматі двадцять сім тридцять два дюйми. Завдяки універсальній сумісності зі стандартами vesa сімдесят п'ять на сімдесят п'ять міліметрів та сто на сто міліметрів, кріплення підходить для переважної більшості моделей на ринку. Монтаж реалізований максимально просто й інтуїтивно. У комплекті є все необхідне: сам кронштейн, набір гвинтів, інструкція та монтажний набір. Навіть якщо ви ніколи не працювали з подібними аксесуарами, встановлення не викличе труднощів. Кронштейн фіксується на краю столу, але не виходить за його периметр, тому стіл можна поставити поруч зі стіною з мінімальним відступом. Саме в реальному використанні Brateck L D T шістдесят шість C нуль один показує настільки вдало продумані всі його можливості. Після встановлення монітора перше, що кидається в очі, це вільний простір на столі. Відсутність масивної штатної підставки одразу робить робочу зону чистішою й організованішою. Хтось просто любить мінімалізм на робочому столі, а хтось працює одночасно ще й з ноутбуком, планшетом чи навіть смартфоном і просто потребує цього вільного простору. Регулювання положення відбувається легко і без додаткових інструментів, достатньо легкого руху руки. Це створює відчуття свободи, ви не прив'язані до статичного положення, а можете змінювати кут чи висоту залежно від завдання. Наприклад, під час роботи з таблицями зручно повернути монітор вертикально, а для перегляду відео чи монтажу залишити його у класичному горизонтальному положенні. Ще один плюс – зменшення навантаження на очі та поставу. Коли екран виставлено точно на рівні очей, зникає потреба постійно нахиляти голову. Це дрібниця, яка у довгостроковій перспективі робить колосальну різницю для здоров'я. І тут кронштейн працює не просто як аксесуар, а як інструмент турботи про комфорт користувача. Взагалі багато лікарів рекомендують змінювати сидяче положення на стояче, якщо ви працюєте цілими днями за комп'ютером. Звісно, що без кронштейна це неможливо, хіба у вас є ергономічний стіл із регулюванням висоти, але такий коштує значно більше, ніж кронштейн. Звісно, цей кронштейн не має надмірних функцій, на кшталт газліфт, системи, які ми зустрічаємо у дорожчих моделях. Але для користувачів, які шукають надійне рішення для щоденного використання вдома чи в офісі, Brateck L D T шістдесят шість C нуль один стане бездоганним вибором. Він впевнено витримує монітори до дев'яти кілограмів, має широкий діапазон регулювань і встановлюється без зайвих труднощів. Це оптимальний вибір для тих, хто хоче отримати максимум ергономіки та надійності без переплати. Brateck L D T шістдесят шість C нуль один простий, але в цьому й полягає його сила. Він робить робоче місце сучасним, зручним і функціональним. Якщо у вас є щось додати, напишіть про це в коментарях під цим відео. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.